У Золочівському районі в полі люди натрапили на сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. тринадцятого квітня о восьмій тридцять три піротехнічною групою другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України було вилучено та знищено встановленим порядком сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни, що було виявлено у селі Пеняки Золочівського району в полі, інформують рятувальники. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області звертається з проханням дотримуватись правил безпеки у разі виявлення вибухонебезпечної знахідки. Не наражайте себе на небезпеку, ні в якому разі не торкайтесь небезпечного предмету, не переносьте та не розбирайте його, не кидайте у багаття, це дуже небезпечно. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один або сто два.